Привіт всім, Телеморган на зв'язку. Е, Пройдемося по організації нашого гаражного кооперативу. Що у нас тут? Це чоловічий відділ. За ним дивиться моя донечка Нюта. Що у нас тут? Зазвичай все, що треба, ми запихуємо на самий верх. Наша улюблена справа, звісно, ми до неї добираємось не часто, але ж є. Це етапи життя, які можуть трапитися з нами. Сварочні, таксистні моменти. Зараз у нас військові справи. Ну і всяка хренотень по стінам. Все, що заважає під ногами, його наверх. За довгий шлях п'ятдесят років робилось багато ремонтів. По всіх складах лежали в мене всякі шпателі. Більше воно нагадує про те, що мають робити це професіонали. А нам треба повертатися до істоків. Телеморган з вами. Залишайтесь, підписуйтесь. Люблю вас.